Де вам? У холі? Чи де?
Ні, то він буде краще.
Здравствуйте, інтерв'ю.
Ну пошлите в холле.
Ну, в кабинете, либо в ординаторской где-нибудь там.
А в кабинете там же сегодня ж.
Я ж не знаю, что у вас там.
Може, в холі.
Ну, давайте вот здесь вот. Вот здесь, гляньте. Да, вот. Там больше.
Да, це міліція Черкащини. Ну, я сам під час служби в прикордонних військах навчався в Оршанці, це в Черкасах, і ми порозумілися досить швидко і злагоджено взаємодіяли під час їхнього перебування у, у, у нашому місті.
Так як ви познайомилися тут?
Ну, познайомилися, на жаль, ми ну, при досить таких трохи складних обставинах, коли снаряд взорвався в зданні гори,
Міської ради?
ні,
Міськвідділ.
А, міськвідділ?
міськвідділу міліції, і під час надання медичної допомоги постраждалим міліціонерам ми познайомилися.
Угу.
Ну і далі оказували друг другу посильну допомогу. Ми їх лікували, вони нам допомагали. Допомогли з продуктами під час попадання вже снаряду у наше здання, там, де у нас вилітало скло, вони нам допомогли, ну, забезпечили нас плівкою. Ну, діяли злагоджено, як то кажуть.
Тоді, коли у вас в лікарню влучив снаряд, я тоді приїжджав, е, знав, що у вас закінчилися ліки. Як у вас зараз з ліками?
Ні, ліками ми на зараз забезпечені.
Угу. Я так розумію, з понеділка, да? З вівторка припинилися обстріли Авдіївки.
Да, так.
Як кількість, я так розумію, що постраждалих, відповідно, зменшилася. Як у вас?
Зви... Ну, нових поранених у нас ну, за, ну, за, за цей час не було.
Скажіть, будь ласка, як зараз обставини з ремонтом, там, де от у вас дірка?
Ремонтують. Ну, це ну, завдяки адміністрації лікарні, міста. Перш за все, це допомога адміністрації нашого коксохімзаводу. Допомагають з, з ремонтом лікарні.
Угу. І з появою міліції в місті, ну так розумію, що додалося більше міліції в місті. Ситуація в Авдіївці якось змінилася, краще стала, гірше. Ви якось, ну, як є, чи нічого не змінилося?
Ну, я працюю кожного дня весь день. Я...
Ви кожен день на роботі, вам не видно, так?
Ні, ну, давайте так, ну, вона є, і це добре.
Ага, ага.
Розумієте? Да, там перевіряють документи на блокпостах, але це наша безпека. Це безпека мирних мешканців нашого міста. Нема питань, ми все це розуміємо, бо зараз війна, а вони забезпечать наш правопорядок. Маєте, тому що ну, це іменно завдяки нашим, ну.
А що, що про дитину?
Ну, наші працівники, коли
В цю кімнату попала третього вересня, це був перший раз, коли вони.
А потім ще було, да?
А?
Ні, ну.
Ну, це був перший раз, а другий раз це був минулий понеділок, це видно знаружи вверху, да, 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 да.
А, да. Да, да, да. Це я приїжджав, коли тут було.